Офіційний облік населення в нашому місті ведеться з 1939 року. Державна служба, яка відповідає за цю роботу сьогодні, це управління статистики у Кривому Розі. Штат невеликий, лише 30 працівників. Однак за результатами їхньої роботи звертаються як окремі громадяни, так і великі організації та підприємства. І найбільш популярне запитання до статистиків – скільки людей живе в Кривому Розі.
На сьогодні чисельність населення 653 тисячі осіб. Рекордним за кількістю народжених місто було у 1986 році, коли народилось 12 607 немовлят. За роки незалежності найбільш урожайним був 1992 рік, коли народилось 8507 дітей. А найменше дітей народилось у 1999 році 4996 дітей.
Сухі статистичні дані говорять про те, що в нашому місті навіть серйозна демографічна криза. 2013 року народилося трохи більше 7 тисяч дітей, і це вважається досить високим показником. У той самий час щороку помирає від 10,5 до 11 тисяч чоловік. Отже, надолужувати треба розрив у третину.
На сьогодні демографічною проблемою в місті є наявність великої кількості старого і середнього поколінь. Це в основному пов'язано з тим, що у 40-50 роки до міста масово прибувало населення для розбудови міста. Сучасний рівень народжуваності не забезпечує елементарної зміни поколінь, тобто подальше постаріння міста є неминучим.
Неминучою називають тенденцію збереження співвідношення між чоловіками та жінками. У Кривому Розі і хлопчиків, і дівчаток народжуються приблизно однаково, як і всюди. Однак вже після досягнення поколіннями 28-річного віку статистика фіксує інше.
Після 28 років вже існує диспропорція статей. І якщо розглядати чисельність населення міста в цілому, то частка жінок уже складає 55%, а частка чоловік відповідно 45%.
Переважна більшість населення міста – це українці, майже 80%. А загалом в Кривому Розі мешкають представники понад 100 націй та народностей. Щоправда, більшість із цих представництв зовсім не чисельні. З іншого боку, навіть згідно зі статистичними даними, Кривий Ріг залишається великою багатонаціональною спільнотою, що живе у мирі та злагоді.